Бажаю здоров'я, шановні українці. Сьогодні у мене нічне звернення, тому я коротко. Багато роботи було, нескінченна доба. Був в Запоріжжі, Запорізькій області, підтримав наших військових, нагородив кращих, заслухав доповідь, бо ви були на позиціях, провів зустрічі з головою обласної державної адміністрації, з місцевим керівництвом поліції, Служби безпеки, а також деякими мерами тимчасово окупованих міст. Зустрівся з маріупольцями, яким вдалося виїхати з міста живими і з дітьми. Тут їх зустріла Хортиця, по-людськи і тепло. Умови бачив тимчасові, але непогані. Зрозумів складні їх питання, думаю, вирішимо. У кожної сім'ї своя історія, більшість була без чоловіків. У когось чоловік пішов воювати, у когось в полоні, у когось, на жаль, загинув. Просто трагедія. Ви знаєте, ні дома, ні близької людини, але треба жити заради дітей. Реальні герої, вони серед нас. Після цього поїхав з головою офісу на схід, були в Лисичанську, були в Соледарі. Пишаюсь кожним і кожною, кого зустрів, кому тиснув руку, з ким спілкувався, кого підтримали. Дещо привезли військовим, про це детально не буду, а дещо привезли від них вам. А це важливо. Впевненість привезли і міцність. Я бажаю їм здоров'я, їх батькам уклін, всім нам перемоги. Слава Україні!